Намасте, мої хороші! Вітаю! Мене звати Аліна і я рада бачити вас в себе на каналі Йога Українською. Дякую за те, що долучаєтеся, підписуєтеся, коментуєте та практикуєте разом зі мною. І сьогодні практику я присвячую для тих людей, в кого сидяча робота, мамочки з дітками, а також в кого є проблеми з поставою, опущені та завернуті плечі. Цю практику потрібно виконувати, щоб були результати систематично. Можете виконувати кожного дня, це покращить ваші результати, або ж хоча б через день. Практика не займає багато часу, але вона буде максимально ефективною для вас і ви відчуєте результати вже через два-три місяці прямо конкретно. Звичайно, що дві-три неділі теж дадуть вам результати, але систематично для того, щоб все, що ви за все життя насиділи, наносили, опустили, скажімо так, вперед, вам потрібен час. І це, повірте, далеко не за два-три тижні, як хочеться, але навіть через ці певні терміни ви зможете відчути результати. Для нас потрібен буде лише килимок, ваше бажання і відчуття власного тіла, щоб вам не було боляче, щоб ви не йшли проти болі. Тобто ми себе не повинні змушувати щось робити, а повинні розуміти, що це для нас корисно, це нам потрібно, це допоможе нам, а можливо, ви станете ще взірцем для ваших дітей і будете практикувати разом з ними. А вихідне положення: сидимо на колінах, сідничні кістки відчувають п'ятки, сідниці можна витягнути руками, пупок підтягнули до хребта, відразу відчули, що ви відкрили грудну клітину, підтягнули живіт. Наша шия – продовження нашого хребта, голова також не закидаємо і ніде не тримаємо. Плечі відвели назад, опустили лопатки вниз вздовж корпуса. Відчули, що у вас немає затиску і вам комфортно в даному положенні. Спробуйте знайти положення саме ваше. Хоча б на початку, щоб не було, що ви сидите як струна, і вам тяжко щось робити, бо наша задача звільнити, зробити мобільним корпус. Тому ми статичні ноги тримаємо, а корпус звільняємо для того, щоб він був мобільним, щоб ми могли рухати плечима. І перше, що ми з вами виконуємо, це починаємо розминку плечових суглобів. Поїхали. Руки опускаємо вздовж корпуса, плечі вгору до вух, вдих, вниз, видих. Максимально штовхаєте ніби підлогу пальцями. Вдих до мочок вух, видих до підлоги. Вдих, видих. Відчувайте, як лопатки працюють, як працюють ваші плечові суглоби. Вдих, видих, вдих, видих. Не перенапружуйтесь, вдих, видих. Далі починаємо малювати коло назад. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Схопили в замок закритий і спробуйте відтягнути максимально від себе. Долоні спрямовані до спини.
Пупок до хребта, з'єднуємо лопатки, дихаємо, голову не закидаємо, маківка направлена до стелі. І ще один вдих, допіднімаємо. Видихаємо, опускаємо і навпаки вперед. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Схопили руками замок. Спочатку долоні до себе, потім видихаємо долоні від себе, округляємо максимально спину, підборіддя до грудної клітини. Дихаємо, не забуваємо, що дихання – це основа. Вдих, видих. Вдих, видих. І зараз вдихаємо, руки піднімаємо вгору, піднімаємося, ставимо пальці на підлогу і знову сідничними кістками сідаємо на наші п'ятки, руки піднімаємо вгору над головою. Вдихнули ще, витягнулися, відчули пряму лінію хребта, не прогинаємось в попереку. Видихнули, опустили вниз, спина рівна. Знов вдих, видих, вдих, видих, вдих. Заводимо долоні аж за голову. Видих. Посередині дев'яносто градусів. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Опустили руки. Розслабили. Ми вже з вами працюємо і ступнями. Це дуже важливо. Тобто ніби і плечові суглоби працюють, але працюють ступні. Але будьте обережні, не перерозтягуйте. Якщо відчуваєте, що боляче, краще опустіться. Але якщо біль терпима, краще її трішечки перетерпіти. Для того, щоб звикнути, тому що ми звик до взуття тісного звикли, і ступням це, звичайно, буде і недоречно, і незручно. І поїхали зараз по черзі, плечима виконуємо рухи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Рухаємо, да? Дивіться, я рухаю полови... до, до моєї половини корпуса. Таз зафіксований з ногами сильними. І вперед. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер, вдихнули руки вгору. Піднялися на коліна, опустилися руки перед собою, видихнули через трубочку. Опустили підборіддя до грудної клітини. І тепер будемо хвилю робити нашим хребтом. Видихаємо, вдихаємо, прогинаємось, підіймаємось. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
І навпаки, вдих. Видих, округлюємо до себе, виконуємо рух вдих. Видих. Головне, щоб не було дискомфорту в попереку, тому слідкуйте за собою. Уважність. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих, перейшли на долоні коліна. Пальці ніг установили вже на підлогу. Відбудовуємо долоні чітко лінією під плечовими суглобами, а коліна під тазом. І в цьому положенні ми з вами виконуємо вдих, округляємо спину, підборіддя до грудної клітини. Видих, прогинаємось. Вдих, видих. Руки сильні працюють. Відштовхуємося, лопатки роз'єднали. Вдихнули, лопатки з'єднали, розкрили сідниці, звільнили куприк. Видих, вдих, видих. Вдихнули в вихідне положення. Руками буквально на відстань долоні відійшли. І з цього положення сідаємо сідничними кістками на п'ятки, вдих. Видихаємо, округляємо підборіддя до грудної клітини. Знову вдих, видих. Вдих, відштовхуємося руками, розкриваємо сідниці. Видих, вдих, видих. Приємно розтягуємось. Відчуваємо, як зранку ніби ми хочемо потягнутися. Видих. Вдих. І повернулися у вихідне положення. Тепер виконуємо невеличке скручування. Вдихаємо, праву руку вивели в сторону дев'яносто градусів. Видихнули, занирнули під ліве плече. Знову вдих, видих, вдих. Таз чітко зафіксований над колінами. Вдих. Рухаємо тільки верхню частину корпусу. Видих, вдих. Вихідне положення. Те ж саме виконуємо лівою рукою дев'яносто градусів в сторону вдих, пупок до хребта підтягнули, видихнули, занирнули під праву руку. Вдих, видих, пряма лінія хребта. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вдихнули. Залишили долоні в вихідному положенні і тепер повільно з паузою вдихнули праву руку, вивели в сторону, видихнули, нирнули під ліве плече і переводимо ліву руку вперед. Відчуваємо, що таз зафіксований на місці, не перекошуємо його, що коліна під тазом. І ми скручуємось тільки в верхній частині корпуса. Дихаємо. Пупок постійно тягнеться до хребта, ноги сильні, корпус мобільний.
Супер, вдихаємо, долоні підставляємо. Праву руку виводимо вправо, опускаємо в вихідне положення. Повторюємо все з лівої руки. Вдих. Видихнули. Відчули, що лівий плечовий суглоб та ліве вухо на підлозі. Праву руку вивели вперед. Відчуваємо, що таз зафіксований, не косимо ні в якому разі. Ні, у нас коліна під нашим тазом. Сідниці розкриваються, куприк тягнеться в стелю. А ми намагаємося грудну клітину відкрити до стелі. Пупок до хребта. Не забуваємо, що пряму лінію хребта ми залишаємо. Ми не скручуємося так, щоб ребрами стискати наші органи. Видихаємо. Відслідкуйте, що відбувається в вашому тілі, ваші відчуття. Вдихнули, повернули праву руку назад, ліву в сторону. Видихнули, опустили під плечі. І зараз ми будемо з вами робити вигини вправо-вліво. Плече праве до правого крила тазу. Видих, вдихнули, ліве плече до лівого крила тазу. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих. І тепер ми з вами робимо коло нашими плечима та нашим тазом, тобто дві точки плечей та дві точки тазу, малюють коло в одному напрямку. Вдихнули і назад видихнули. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Повністю переходимо на долоні, щоб навіть кінчики пальців відчували. Вдих, видих, вдих. В іншу сторону. Вдих, видих, вдих. Відчуйте, як прокручуються як кульшові суглоби, так і плечові суглоби. Видих. Більше того, навіть долоні, кисті активно працюють, коліна активно працюють. Все тіло активно працює. Повертаємося в положення на колінах, сідаємо сідничними кістками на п'ятки. Виводимо руки в сторони, в літеру Т, пряма лінія. У нас долоні зараз розвернуті до підлоги. І зараз ми вдихаємо, повністю розвертаємо наші долоні до стелі, видихаємо до підлоги. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.
Супер, руки піднімаємо, вдихаємо вгору. Опускаємо, видихаємо вниз. І знову вдих. Заводимо руки за голову, видих. Тепер відкриваємо в сторону долонями вниз. Вдих, видих. Вгору, вдих, долоні одна до одної. Видих. Тепер долоні до стелі. Вдих. Видих, повернули. Долоні одна до одної, вдих. Видих, долоні до підлоги, вдих. Видих. З'єднуємо лопатки, коли розводимо руки. Вдих. Видих, вдих, видих. Це і координація ваша, уважність ваша і здоров'я ваших рук. Вгору, вниз, вгору, видих, вдихнули долоні до стелі. Із цього положення виконуємо тридцять разів нажими, відкриваючи максимальну грудну клітину, лопатки з'єднані. І поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Акцент вниз. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще за середніми пальцями руку витягнулися, долоні перевернули до підлоги. Вдихнули. І видихаючи, права рука йде зверху, ліва знизу. Видихаємо, компенсуємо. Знову вдих, видих. Вдих. І вліво довертаємо, скручуємося. Таз зафіксований на місці, тільки докручується верхня частина корпусу. Вдихнули, довернулись, відкрили руки. Видихнули, компенсували, ліва рука зверху. Вдих. Скручуємося в праву сторону. Вдих. І відпустили. На цьому моя коротка практика підійшла до кінця. Я скажу так, що вона і справді коротка, але максимально ефективна. І результати ви можете побачити після систематичного тренування, і я б рекомендувала виконувати щодня. Неважливо, чи це зранку, чи в перерві між роботою, якщо є місце, або ж це ввечері. Головне ж систематичність, результати одразу себе навіть не змусять чекати. Ви навіть через тиждень почуєте приємне полегшення в тілі. І з часом ви почнете бачити, як змінюється ваша постава.
Я бажаю вам успіху в практиці. Можете задавати будь-які запитання, пропонувати, що вам ще цікаво, я буду знімати. Ну а для тих, хто хоче долучитися до моєї йогічної команди, ви можете перейти до мого інстаграм, написати мені в особисті, долучитися до моїх курсів і практикувати зі мною в закритому аккаунті, де я даю більш розширені пояснення і взагалі буду рада нашому знайомству. Вам приємної практики, натхнення, здоров'я в першу чергу та краси. Пам'ятайте, що наше тіло – це унікальний механізм. Його потрібно берегти, про нього потрібно турбуватися, його потрібно відчувати, розуміти, що воно з вами говорить і на якій мові. І я впевнена, що ви будете задоволені результатами. Головне, щоб ви цього хотіли. Від бажання залежить все. Намасте і до побачення!